На фасаді Полтавської школи номер 20 відкрили меморіальну дошку пам'яті учасника російсько-української війни, Героя України Віталія Грицаєнка з позивним «Гоголь».
Нашого земляка, Героя України Віталія Грицаєнка. Справжнього героя, який загинув в бою, захищаючи нашу незалежність та свободу. Війна ще не закінчилась, зло поряд. І ми повинні з вами пам'ятати саме головне, що завдяки нашим захисницям і захисникам ми з вами зможемо жити в вільній країні. І повинні з вами не забувати за наших героїв і допомагати нашим Збройним силам України. Слава Україні!
Відкрити дошку на фасаді школи, де вчився Віталій – це ініціатива родини.
Увіковічити пам'ять мого чоловіка. Ми всі зібралися, щоб увіковічити пам'ять мого чоловіка, батька, сина, побратима, друга та воїна, який віддав своє життя за батьківщину, за наше з вами мирне життя. Узявши до рук зброю, він боровся за всіх нас, щоб захистити своїх рідних, своє місто, свою державу від ворожої навали. Вірю, що ця меморіальна дошка буде нагадування прийдешнім поколінням про високу ціну незалежності та миру.
Меморіальна дошка має стати символом незламності і нагадуванням про високу ціну свободи, переконана й класний керівник Віталія Грицаєнка Таїсія Олійник.
Однокласники гарно пам'ятають випадок із шкільного життя. Учитель історії викликав до дошки учня. Грицаєнко, до дошки. Я не Грицаєнко, я Віталій Миколайович, впевнено відповів шестикласник. Віталію Миколайовичу, знай, ти назавжди залишишся в наших серцях і в нашій пам'яті.
Діляться спогадами про захисника й побратими.
Пам'ять про нього не буде по-справжньому пошанована, якщо на вулицях Полтавщини будуть залишатися пропаганда російська, московська, коли ваші діти будуть слухати московські шансони, коли ваші дідусі, бабусі будуть ходити в московську церкву. Він воював і загинув для того, щоб у своїй рідній Полтаві залишилася Україна.
Людина, яка виховала і зростила велику кількість військовослужбовців нашого підрозділу, які обороняли Маріуполь, на його руках, на його роботі є велика заслуга того, що наші воїни показали достойний бій, дали достойний бій противнику в Маріуполі.
Меморіальну дошку Віталію Грицаєнку планують відкрити й у Харкові на фасаді Харківського національного університету внутрішніх справ, де він навчався.